Овочі та фрукти в Україні знову дорожчають. Покупці вже відчули це на цінниках. За даними аналітиків EastFruit, за тиждень суттєво підросли ціни на огірки, перець і яблука. А серед причин – високий попит та обмежена пропозиція. Що саме подорожчало і чи чекати нової хвилі зростання – далі в сюжеті. За даними аналітичного порталу EastFruit, минулого тижня в Україні подорожчали одразу кілька позицій овочів і фруктів. Найпомітніше зросли ціни на огірки від 120-130 до 140-170 гривень за кілограм. Також піднялися ціни на пекінську капусту до 25-30 гривень за кілограм. Солодкий перець подорожчав до 180-200, гострий до 190-210 гривень за кілограм. У борщовому наборі помітне зростання показав буряк до 10 гривень за кілограм. Зелена цибуля подорожчала до 340-360 гривень. Серед фруктів найбільше додали в ціні яблука до 30-45 гривень за кілограм. Водночас виноград навпаки подешевшав і продається в діапазоні 60-170 гривень. Експерти пояснюють подорожчання поєднанням активного попиту та обмеженої пропозиції. Зокрема, взимку значну частину ринку тепличних овочів формує імпорт, а місцевої продукції на ринку менше. Окремо аналітики фіксують, тепличні огірки за тиждень додали в ціні в середньому близько 12%, а оптові ціни вже сягнули 135-165 гривень за кілограм. Учасники ринку також говорять про ризик подальшого зростання щонайменше до кінця лютого.